Так. Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Родовий циган, маю циганське коріння. Я би хотів подивитися одну дуже важливу тему, тема, яка стосується долі нашої країни, доля України. Я колись вже записував прогнозування подібного плану, але треба ще раз цю тему розглянути. Так само я бажаю подивитися найближче майбутнє нашої країни. Чому саме така тема і чому саме сьогодні? Тому що сьогодні 500-й день війни. Це така нещаслива дата, хоча насправді там вже ті дні вимірюються тисячами, бо якщо так розібратися по великому рахунку, війна почалася у 2014 році. Але, скажімо так, з початку моменту повномасштабного вторгнення пройшло рівно 500 днів. Це дуже нехороша дата, це дуже трагічна дата для всіх нас, для наших родин, для наших родичів близьких, для тих, кого ми втратили в цій війні. Я також втратив близьких мені людей в цій війні, на жаль. Кожного з нас ця війна торкнулася безпосередньо в негативному контексті. Краще б її, звичайно, не було, але маємо те, що маємо. Ці 500 днів, я думаю, багато чого змінили в світогляді, в оточенні кожного з нас. І багато чого дали кожному з нас. Це жахлива дата, це дуже жахливий ювілей. Тому зараз тематика ефіру – це доля України на наступні 500 днів. 500 днів з моменту війни почалося, 500 днів наступних, якими вони будуть. Я вже казав, що імовірніше за все війна у 2023 році не закінчиться. На жаль. Я надіюсь, що я дуже помиляюся. Але мені так підказує моя інтуїція і так підказує моя якесь, знаєте, внутрішнє відчуття. Я дуже хочу, щоб перемога повна та остаточна була в 2024 році. Це той найкращий варіант, який, я вважаю, буде ідеальним. Це кращий варіант. Я дуже на нього надіюся, дуже молюся за цей варіант. В гіршому випадку це може бути 25-26 роки. Але я дуже сподіваюся саме на 24-й. Я все-таки оптиміст. Я все-таки хочу вірити, що ця війна нарешті скоро закінчиться.
Ну що, давайте будемо робити прогноз на циганських картах. Так, циганський хрест. Давайте подивимося. Значить так, я звідси хочу витягнути, з цієї колоди хочу витягнути 6 карт, подивитися, що чекає Україну найближчим часом, найближчі 500 днів. Нагадую, якщо у вас є питання особистого характеру, то за номером телефону на сторінці в Ютубі та в Тіктоці є номери. Я нікому за підписки не продаюсь і не гадаю. У мене є відповідні умови для проведення особистих прийомів. Звертайтеся за номером телефону, який вказаний на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, дивимося. Циганський хрест. Я трохи свічечки посуну, одну свічку залишу так для антуражу. Так, добре, циганський хрест. Перша карта. Нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Наступна карта. Актуальна ситуація. Далі карта майбутнього. Карта майбутнього. Наступне, що нас чекає. Тут верхня карта. Те, на що ми можемо вплинути з вами, те, що є видиме. Нижня карта – те, що є приховане і що нам не підконтрольне в плані долі України. І остання карта – це ключ, підказка, висновок. Висновок, чим все закінчиться, яка доля нашої країни, чим воно для нас закінчиться і закінчиться для України. А тепер я хочу взяти ще одну циганську колоду карт і на ній розкласти додатково 5 карт. Подивитися майбутнє на найближчі 500 днів. По 100 днів на карту. По 100 днів на карту. Давайте ми з вами будемо дивитися по 100 днів на кожну карту. Давайте подивимося долю і майбутнє нашої країни. Не забувайте лайки ставити, теж буду вам за це вдячний. Що, давайте будемо робити розбір польотів, давайте будемо дивитися наступні 500 днів в житті нашої країни, якими вони будуть. Надіюсь, мене добре видно, надіюсь, мене добре чутно, це дуже важливо в тому числі. Що, готові? Розкриваємо? Розкриваємо. Циганський хрест. Перша карта – нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Дуже символічна і дуже знакова, важлива карта для нас усіх. Карта врача, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта милосердя, карта волонтерства, карта допомоги ближньому своєму. Ось врач. Це нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Ця війна допомогла насправді показала всім, хто є хто. Ми всі об'єднались, ми всі стали один одному допомагати, і ця карта – це в тому числі підказка, що ми повинні далі допомагати і наступні 500 днів, і наступні 5000 днів, і наступні 500 тисяч днів Маємо допомагати один одному, об'єднуватися. Ми, українці, маємо бути максимально згуртованою та об'єднаною нацією. Ось про що говорить сама перша карта, яка тільки випала, карта врача. Ми повинні об'єднуватись, ми повинні один одного підтримувати, допомагати один одному, волонтерити, донатити на ЗСУ постійно. Це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо, тому що доля нашої країни в руках цих хоробрих хлопців та дівчат, в руках ЗСУ. Тобто наша основа і основний ключ до перемоги – це карта, яка говорить про те, що ми маємо допомагати. Лікар, той, який лікує, той, який рятує. Рятуймо один одного наступні 500 днів. Далі дивимося. Середня карта. Карта жінки з дитиною на руках. Карта жінки та дитини. Хороша, позитивна карта. Досить позитивна, досить сильна карта. Це карта родової енергії. Це карта дуже активної жіночої енергії. Енергія роду, активна материнська енергія, тому що це карта матері. І вона в цьому хресті лежить центральна. Тому жінки, дівчата, об'єднуйтеся, у ваших руках дуже велика сила. Ви можете в тому числі спасти нашу країну. Ви можете підсилити її, ви можете дати правильний енергетичний посил. Виховуйте своїх дітей бути патріотами, виховуйте своїх дітей в правильному енергетичному потоці. Жіноча енергетика буде складати основний ключ в плані перемоги. Тому жінки, дівчата, ми в вас віримо, ви наша основна сила. Ну, мається на увазі не фізична, хоча й фізична теж багато жінок воює в лавах ЗСУ. А я би сказав, в основному це енергетична сила. Читайте захисні молитви, правильно виховуйте і приділяйте час вашим дітям. Це теж один з головних ключів в перемозі нашої країни над ворогом. Дуже важливий ключ. Да, Україна – це символ жіночності. Україна символізується з жінкою в першу чергу, тому жінка – це душа всієї нашої країни. Карта майбутнього. Карта хвороби падає, карта майбутнього. Тобто наступні 500 днів будуть для нас тяжкими. Реабілітація. Реабілітація від того всього, чого нам довелося настраждатися, від того всього, що ми натерпілися. Тобто це будуть непрості дні, це будуть дні, от карта хвороби, вона говорить про те, що нам прийдеться приводити себе до тями, приводити до тями наших воїнів, приводити до тями наші міста, які постраждали від ворогів. Реабілітація, репарації, відновлення, дуже важливе відновлення. Теж допомога воїнам ЗСУ, це теж надзвичайно важливо. Далі дивимося. Верхня карта. Те, що є видиме, на що ми можемо вплинути в даній ситуації.
Цікава карта, те, що є очевидне, те, що є видиме, карта тюрми падає. Це карта, яка говорить про те, що ми повинні покарати винних. Те, що є видиме, доля країни, майбутнє країни, карання винних, карання сепаратистів, покарання колаборантів, покарання диверсантів, покарання всіх тих, хто зраджує нашу країну дуже активно. Тобто наступні 500 днів будуть проходити під егідою цієї карти тюрми, покарання винних. Тобто ми з вами теж повинні в цьому докладати зусиль і докладати всіх можливих кроків. Тому що сепаратистів і всіх тих гадів тієї п'ятої колони ще насправді дуже і дуже багато. Тому об'єднуємося і гасімо цю всю наволоч. Ми повинні, от відчуття справедливості в кожного з нас повинно бути загострене. Загострене відчуття справедливості. Тюрма. Маємо карати виновних. Дуже важливо. Далі дивимося. Нижня карта. Нижня карта на долю України. Те, що є приховане. Те, що є приховане, те, на що ми не можемо вплинути. Дуже цікава карта випала і дуже хороша, дуже обнадійлива. Те, на що ми не можемо вплинути, те, що є приховане. Ось вона. Карта втішення. Янгол такий спускається до чоловіка. Це хороша карта, це покровительство вищих сил, це захист родовий, це захист наших предків, це захист нашої родової енергії. Це голос наших предків, це вищі сили, які нас будуть оберігати від біди. Це в тому числі й хороші партнери, це допомога. Одна Україна не залишиться. Україну одну не залишить карта, яка випала на позицію те, що є приховане, те, на що ми не можемо вплинути, говорить про те, що в нас будуть союзники, в нас будуть помічники, якісь, можливо, навіть таємні союзники, але в нас вони будуть. Від України світ не відвернеться. Ось Україна, а ось ті, хто нам будуть допомагати. Покровительство, захист, меценатство, допомога дуже активна, дуже важлива, дуже серйозна допомога від якихось західних країн, від якихось людей. Це допомога від тих людей, які теж можуть нам допомагати, в тому числі якісь партнери дуже важливі. Це надзвичайно сильна та потужна карта. Далі дивимося. І карта висновку. Чим це все закінчиться для України? Ось ця карта. Карта друга. Дуже позитивна, дуже хороша, дуже класна карта. Мені байдуже, що мене блокують в Ютубі. Заходьте на Ютуб зараз. Всі, хто мене дивиться, якщо це відео заблокують, Ютуб канал називається Роман Завидовський, там це відео буде збережено. Я розумію, що сепаратистам не сподобалося те, що я сказав, що їх треба карати. Тому, напевне, вони бояться і хочуть мене заблокувати. Так от, дорогі глядачі, всі, хто мене зараз дивиться, це відео буде збережено на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Будь ласка, підписуйтеся. Там ніхто мене не заблокує, тому що в YouTube трошки інші правила, ніж в TikTok. Там я можу говорити все, що завгодно, і там, в принципі, провокатори до мене не доберуться. Так що, будь ласка, всі, хто хоче потім передивитися це відео, підписуйтеся на мій YouTube канал Роман Завидовський. І остання карта – це карта друга, як карта висновку, дуже хороша та позитивна карта. Карта, яка говорить про те, що ми одні не залишимося, нам будуть допомагати, нас будуть підтримувати, нам будуть давати необхідну допомогу, нам будуть давати необхідне підсилення. Ми одні в цій війні не залишимося. Тобто нас завжди буде підтримувати якийсь друг, якийсь союзник, з нами завжди буде необхідна підтримка та партнерство. Україна переможе. Да, відновлюватися нам прийдеться тяжко. Да, на відновлення піде багато часу. Але разом з тим є карта покровительства вищих сил, є карта друга, як карта висновку, є карта родової жіночої енергії досить сильної. А ми з вами на що ми можемо вплинути? Це на те, щоб ми оцих от всіх гадів розбили і всіх цих гадів покарали. Так. Так що караймо всіх сепаратистів, гадів, ми це можемо. Так. Так що все буде Україна. Україна сильна, Україна переможе, Україна виграє. Слава Україні, слава героям! Ніякі вороги нам не страшні. Ми самі не залишимося. Так буде період тяжкого відновлення. Але нам допомагатимуть дуже активно. Тепер на цій колоді. Я кажу, якщо, не дай Бог, вилетить ефір в Тіктоці, підписуйтеся на YouTube. В YouTube правила трошки простіші, там мене так заблокувати не зможуть. Так, героям слава. Добре, тепер дивимося тут. Всі підписуйтеся на мій YouTube канал, хто ще не підписався. YouTube канал називається Роман Завидовський. Там також є дуже багато цікавих відео. Питання особистого характеру тільки за номером телефону. Добре, дивимося тут. 5 карт додатково на іншій циганській колоді, які будуть наступні ситуації на 500 наступних днів по Україні. Давайте будемо дивитися. Так, добре. Дивимося. Перша карта. Карта агресії. Карта боротьби. Така не дуже хороша карта. Не дуже позитивна карта. Карта, яка говорить про те, що боротьба все ще буде тривати. Я вже казав, що в 2023 році ця війна ще, скоріше за все, не закінчиться. Ну, я не відчуваю закінчення цієї війни в 2023 році. Я хочу бути оптимістом і вірити, що війна закінчиться в 2024 році. Я дуже цього хочу, я за це молюся. Ну просто немає сенсу казати, що ось-ось все зразу. Але я надіюся, що я помиляюся, що війна закінчиться хоч завтра. Я за те, щоб вона закінчилася вже завтра. Але карта агресії говорить про те, що боротьба та агресія все ще буде. Нам прийдеться ще довго виганяти ворогів. Далі дивимося.
Карта суду падає. Знову ж таки, карта вищої справедливості. Карта встановлення закону вищої справедливості на наступні 500 днів для України. Ми маємо добиватися правди, ми маємо добиватися справедливості. У нас у всіх, у всієї країни, у всіх українців має бути оце от відчуття загостреної справедливості для того, щоб в країні навести лад. Карати винних, карати сепаратистів, карати всяких злодіїв, шахраїв, аферистів. Це дуже важливо. Разом боротися з всією цією нечистю. Наступна карта, центральна карта з 5 карт, яка падає для України на наступні 500 днів, дуже класна і дуже позитивна. Це карта удачі. Це надзвичайно хороша та позитивна карта. Це карта збройного підсилення, це карта фінансового підсилення, це карта фінансової допомоги дуже активної. Це надзвичайно класний знак. Центральна карта, карта удачі. Тобто, як я вже сказав, от тут випадала карта друга, випадала карта втішення, ось тут. Нас не залишать, нам будуть допомагати, ми будемо відновлюватись, ми будемо відбудовуватися. Я вірю, що Україна стане кращою країною для життя, ще кращою, ще розвинутішою, однією з найбільш розвинутих країн Європейського Союзу і взагалі світу. Я вірю, що доля України, от якраз от вона, удача. Ми досягнемо, ми доб'ємося успіху. Ми народ працьовитий, трудолюбний, нас чекає позитив. Це хороша карта наступні 500 днів, карта удачі, прекрасна карта. Далі дивимося. Далі дивимося. Карта спостереження. От бачите, таке от всевидяче око. Наступні 500 днів Україна все одно буде перебувати в епіцентрі уваги. Все одно Україна буде в центрі уваги. Ось така чудова карта, ось така прекрасна карта. Це карта, яка говорить про те, що за Україною будуть активно спостерігати. Україна буде в центрі уваги наступні 500 днів. І остання карта, як ви думаєте, яка карта? Прекрасна карта, чудова. Це карта грошей. Ось вона на циганській колоді. Карта гроші падає. Бачите, практично негативних карт нема. Тільки тут карта агресії, але далі, ось тут от пішла карта агресії, а далі карта суду, карта удачі, карта спостереження, а тут карта грошей. Знову ж таки, збройне, фінансове, матеріальне підсилення України, допомога, якась далекобійна зброя досить важлива. Дуже багато техніки, дуже багато інвестицій саме в країну, тому що наша країна, Україна, має дуже великий потенціал. І карти підтверджують, що в Україну будуть вкладатися, в Україну будуть інвестувати, в Україну будуть інвестори, в Україну будуть союзники дуже сильні. Україна буде під захистом та під покровительством. Тому наша країна – це та країна, яку чекають дуже великі і дуже класні переміни в кращу сторону.
Доля країни нашої буде надзвичайно позитивна. Бачите, практично ніде немає сильно жорстких карт. Немає карт нещастя, немає карт смерті, немає карт якихось втрат. Дуже багато класних, дуже багато позитивних карт. Єдині негативні карти, які випали, це карта агресії, це карта виснаження, втоми, хвороби. Це дві негативні карти, які випали. Все решта, ну, це не є сильно смертельними та такими поганими картами. Це просто злегка негативні карти. Все решта випало позитивне. Багато хто говорить про те, що мій прогноз надто негативний, що в мене багато негативних прямих ефірів, але цей прогноз мені подобається дуже сильно. Він дуже класний. Я думаю, що так воно все і буде. Відновлюватись прийдеться, але ми все відновимо, ми все відбудуємо. Українці – це дуже працьовита нація. Ми все зможемо відновити. Доля України зміниться, разюче зміниться в кращу сторону. Ми станемо однією з найбільш процвітаючих націй світу. Нас чекає велике майбутнє, і на обох циганських колодах, на цьому циганському хресті, все це показали ці карти. Тому віримо в ЗСУ, боремося з колаборантами, з сепаратистами, з тими всіма гадами, воюємо з тими любителями русского міра. З ними треба максимально воювати і виганяти звідси їх мітлами, віниками і так далі. Так що я думаю, що от головна наша з вами задача зараз – це побороти п'яту колону сепаратистів, прихильників та любителів русского міра. А тоді все піде по накатаній, тоді все піде. А наші хлопці ЗСУ виженуть їх з прифронтових територій. Тобто цивільні люди, ми боремося з сепаратистами тут, з прихильниками русского міра, а ЗСУ борються з прихильниками русского міра на фронті. Тобто це наша з вами спільна війна. Ми з ними так само повинні боротися. А далі нас чекають дуже хороші переміни в кращу сторону. Дуже хороші. Україна буде розцвітати. Україна буде квітнути. Україна стане сильною, прекрасною промисловою країною, країною, в яку захочуть інвестувати інші союзники. Тому я хочу сказати, що я вірю в потенціал України, і карти про це також сказали, про потенціал нашої країни дуже великий. Головне вигнати все те гадство, і тоді все налагодиться. От настільки чудовий, настільки позитивний прогноз про долю України я сьогодні склав. От настільки все класно. Так що, дорогі мої, ставте лайки, не забувайте, якщо ви згодні з моїми словами. Підписуйтеся на YouTube канал, там цей ефір буде збережений, ви зможете його передивитися в будь-який зручний для вас момент. Так що мені цей циганський хрест дуже сильно сподобався. І чесно, я скажу від себе, я думав, що карти будуть негативніші, але карти дуже позитивні вийшли.
Карти дуже хороші показали на майбутню долю України. А ви знаєте, що мої циганські карти, вони завжди все показують дуже чітко. Так що нехай цей прогноз якомога швидше збувається, нехай все буде добре, побільше нам благословення, допомоги. Україна переможе, і Україна стане однією з найкращих, найсильніших, найбільш процвітаючих націй та держав світу. От на цьому і запечатаємо, нехай воно так і буде. Амінь. Так що всім всього найкращого, всіх благ вам, всіх благ кожному з вас. Я бажаю вам, вашим сім'ям всього найкращого і процвітати, жити в безпеці, в затишку, в комфорті в нашій Україні. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ, героям слава, слава Україні! Нехай так все і буде. Так, от така доля для України мені дуже і дуже подобається. Сьогодні, в 500-й день війни, нехай цей прогноз максимально збувається. Нехай. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава нашій країні, слава кожному воїну ЗСУ, слава кожному волонтеру, слава всім нам. Ми обов'язково подолаємо всіх ворогів, колаборантів та сепаратистів. Ми обов'язково виженемо всю ту наволоч з нашої землі. Україна розквітне. Україна понад усе. На цьому я з вами буду потихеньку прощатися, дорогі глядачі. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Ви в будь-який момент зможете його передивитися. Ставте лайки, не забувайте. Питання особистого характеру за номером телефону на сторінках в Ютубі та в Тіктоці. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Складаю циганські прогнози. Захочете звертатися, то звертайтеся. Всім всього найкращого. Бережіть себе, всіх благ. Ефір буде збережений на YouTube-каналі Роман Завидовський. Підписуйтеся. Слава Україні, слава героям, слава кожному волонтеру, слава кожному патріоту нашої країни. Всіх благ!